Акумуляторна коса FSA 135 з 2022 року тепер і в Україні. Той, хто хоч раз узяв її до рук і спробував у роботі, навряд чи захоче проміняти її на щось інше. Тиша, відсутність запахів вихлопу, парів бензину під час заправки і, нарешті, витрат на дефіцитне паливо ставить сьогодні акумуляторний інструмент у пріоритет.
Сьогодні я хочу познайомити вас з моделлю акумуляторної коси STIHL FSA 135. Це професійна коса з відсіком для змінного акумулятора, яка стане в нагоді в роботі комунальних служб, у догляді за рослинами на складних ландшафтах. Також її можна застосовувати і на приватних великих за площею територіях з луговою травою.
Потужна коса FSA 135 добре збалансована та має невелику вагу. Вона оснащена безщітковим двигуном, який забезпечує надійну та тривалу роботу. Він надзвичайно енергоефективний, легкий та компактний.
У коси FSA 135 міцний корпус нового дизайну та зручний важіль управління з трьома рівнями швидкості. Це дозволяє заощаджувати заряд при видаленні невеликих заростей трави. Металева сітка повітряного фільтра передбачає тривалий термін експлуатації цієї моделі та оптимальне охолодження двигуна. Окрім цього, двигун підготовлений до системи електронного моніторингу Smart Connector 2A. Потужність акумуляторної коси STIHL FSA 135 така, що навіть найвибагливіший користувач буде задоволений процесом і результатом роботи. Адже ця коса, укомплектована металевим ножем, здатна на одній зарядці, наприклад, акумулятора АП300S, скосити траву висотою по коліно людини за 1,5 години на площі біля 10 соток.
Акумулятор коси FSA 135 сумісний із усіма акумуляторними інструментами серії АП. Крім цього, є можливість роботи з професійними ранцевими акумуляторами ємністю до 1520 Вт-годин. Як вам від 4 до 7 годин безперебійної роботи?
У комплектацію моделі STIHL FSA 135 входить ранцевий ремінь та окуляри, двопелюстковий ніж та універсальний захист. Вона дозволяє встановити так само косильну головку. З нею радіус косіння збільшується майже вдвічі і становить близько 0,5 метрів. Крім того, до використання можливо застосовувати додатковий асортимент косильних ножів.
Акумуляторна коса STIHL FSA 135 із системи серії Pro. Це додаткова гарантія її надійності та довговічності. Нею можна працювати навіть у дощову погоду. Модель з усіма необхідними додатковими комплектуючими вже представлена в магазині «Добрий господар», офіційному дилері компанії «Штіль».